Вітання всім людям світла із сонячної снідавки. І вітання від цих метеликів, джмелів, бджіл. Ось подивіться на цих метеликів. Вони ніби говорять своїми крилами. Вітаю, вітаю, вітаю. Вітаю, вітаю, вітаю. І сьогодні у сонячній снідавці якась благодать розлита по всій землі, по всьому повітрю, по всьому етеру. Тепло в тіні, сонце дає 30 градусів, а на сонці буде, мабуть, 40. Тому й така благодать, тиша, медитативна тиша розлита в просторі. Всі метелики говорять ніби чао, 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 чао. Йоу. Дякуючи матері берегині українства і все людства, ми насолоджуємося цією красою і благоуханням.